Привіт! Чи помічали ви, що ми звикли бачити Шевченка ось таким? Але, я певен, він у свої часи був сучасним і модним.
Пропоную сьогодні не тільки вшанувати пам'ять великого митця, а й створити для нього сторінку в Інстаграм.
Щоб заповнити стрічку дописами, маємо виконати завдання.
Отже, уявімо, якби Тарас жив у наш час, про що б він писав у соцмережах?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото йді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Любі українці, ні для кого не таємниця, що у ці складні часи наша країна та її народ проходять через неймовірні випробування. Але, незважаючи на всі складнощі і виклики долі, ми залишаємося згуртовані та сильні. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Сьогодні ці мої слова, написані багато років тому, звучать особливо актуально. В єдності наша міць, наша злагодженість, наша віра, наша любов до України – ось що робить нас непереможними. Дбаємо про нашу культуру, наші традиції та нашу мову. Вони – символ нашої незламності. Адже поки живе мова, живе і нація. З любов'ю до батьківщини, ваш Тарас Шевченко. Слава Україні!